Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Скажіть мені, будь ласка, а ви вже готували трендовий салат цієї осені чи навіть цього року? Якщо ні, то давайте приготуємо його разом. Весь TikTok, а зараз вже і YouTube шумить про цей салат. Кажуть, що дуже смачно. Я відварила тут, скільки у мене тут? Десь 400 грам картоплі в мундирах. Попередньо гарно її помила, перебрала, щоб вся була гарненька, живенька. Зварила до м'якості. Далі запитувала мене про ось цей стакан, яким я готувала дуже смачнюче сало, яке, до речі, набрало більше 200 тисяч переглядів. Сало в соєвому соусі. У мене оця склянка 150 мл. Ну, так якось склалося, більшої тут немає. І тепер кожну картоплинку отак відсуваємо, повинні причавити склянкою. Не знаю, можливо, можна і толкушкою, ну показують, що отак треба добре притолочити. Але показують, що то має бути стакан. Робимо стаканом. Не відхиляємося від рецептури, тому що і так у мене там є один продукт, який трохи відхилиться. Наперед, <laughs> признаюся, не знайшла я зелені, тому що пізно спохватилася я про цей салат. Але в мене є там заморожена, тому думаю, що заморожена також сюди підійде. Ось так. Треба перем'яти цю картоплю. Чомусь вона в мене прилипає до склянки, можливо, не той сорт. Здається мені, що оцим товкачом для картоплі пюре було би краще, але працюємо так, як оригінальний рецепт каже. До речі, чи довіряєте ви рецептам із Тіктоку? У мене по деяких є дуже такі великі сумніви. Хочеться спробувати, але з одної сторони жалко кошти ті, які потратяться на продукт, в поєднанні яких продуктів я сумніваюся. Ну, тут думаю, що нічого такого не буде, тому що картоплю ми любимо, картопля наш другий хліб. Так. Так подивлюся, де лишилася вона великими шматками, ще причавлюю трохи. Так, скажете, що все відео картоплю чавила, тому все, <laughs> швиденько дочавила картоплю. Потрібно нам її присолити. Там брали звичайну сіль, у мене є ось така часникова з спеціями.
Боже, ще й відкрити швидко так не можу. Це що таке? О, ось така часникова сіль. Отак присипаю сіллю. Значить, там підсолили вони, підперчили. І зверху полили олійкою. Отак прикриваю пальцем, щоб вона не сильно бризкала. І також поливаю олійкою. Знаєте, тепленька картопелька з часничком, воно вже гарно пахне. І відправляємо в духовку. Не знаю, скільки вона має запікатися, але показують, має бути така золотиста, хрумка. Поки там картопля приймає ванни. Почистила я таку, звичайну, величезну цибулину. Слухайте, ціни так підскочили. Пішла я купити огірка, буквально ще декілька днів тому. Бачила, огірки були 55 гривень. Сьогодні вони 130, 120 і 90. То я купила по 90 гривень. Значить, беремо цибульки. Цибульки наріжемо більше, тому що вона зараз, дякувати Богу, ще дешева. В АТБ по 9 гривень брала сьогодні. То наріжу пів великої цибулини. Це грам, мабуть, десь 150. Відправляю в салатник, в якому це все діло буду замішувати. Отак. Так, поки дощечку в сторону. Трішки підсолити хочу. Отак. Підсолюю. Даю сюди оцету звичайного 9%. Отак от теж забризкаю. І цукру пів чайної ложечки. Посипаю. Отако добренько перемішую. І поки ще буду зараз нарізати огірочок, перчик, моя цибулька замаринується. І не така буде ядрена, перчена і <laughs> плакуча.
Наріжемо огірок. Огірок треба нарізати соломкою, відрізаємо ось ці попочки. До речі, якщо у вас є багато гарбузів і десь там завалявся в АТБ чи в іншому магазині апельсинчик, приготуйте собі ось такий шикарнючий джем, варення з гарбуза та апельсину. Дуже класний, дуже смачний. Я тільки що його готувала. Гарячим вже декілька ложок з'їла. Воно дуже-дуже смачне. Там фрукти такі, наче карамелізовані з однієї сторони, а з іншої сторони, нібито вони як цукати. Заходьте до мене на канал, там є дуже багато різних цікавих, практичних, дешевих, провірених роками рецептів. Огірок нарізаємо ось такими довгенькими смужками, ну такою, скажімо, соломкою. Також, друзі, планую найближчим часом провести прямий ефір. Пишіть, чи цікава вам така тема поспілкуватися зі мною наживо, познайомитися. І в які години і в який день краще би це спланувати. Я думаю, що вихідний, десь туди годинка 7-8. А ви як думаєте, пишіть свої думки. І взагалі пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Діліться моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Мені буде дуже-дуже приємно. Хочу сюди додати буквально четвертиночку перчику гіркого, хоча він в мене такий маленький. Лизну, ай, а їдючий. І отак дрібно-дрібно його наріжемо. Дрібно-дрібно. Потім ще пальці будуть пекти. Ну нічого. Що? Красота потребує якоїсь жертви, да? Смакота так само. Так, це додали. Що, майже все готово. Чекаємо тільки на картоплю, поки вона там уже закрасотиться і зазолотиться. Так, картопля нарешті готова. Випікається вона дуже-дуже довго, але нарешті я її дочекалася. Так. Чи це може її треба трохи прим'яти, чи вона сама там помнеться.
Зараз я її вигорну, будемо далі готувати. Посиплю трішки ще чорним перчиком, ось так зверху. Поки що солити не буду. Зверху ось так майонезиком. Краса. Треба перемішати. Хрумка така класна. Так, мало не забула я про зелень. У мене є петрушка. Отак. Зелененької петрушечки сюди додаємо. І від себе хочу додати кілька капель, ну, тобто десь столову ложечку оливкової олії. Бо, як на мене, трішки він такий пісноватий, суховатий. Так. Але це по бажанню, тому що в картопельку ми також там збризнули були. Так. Ще раз добре перемішуємо, підсолюємо, підперчуємо. Можливо, додаємо якісь інші приправи за своїм смаком. Можна заправляти. Смачно. Можна заправляти не майонезом, дам ще трошки, бо ніби маловато. Заправляти не майонезом, а йогуртом або сметанкою. Так, друзі, що перемішали ми. Давайте скуштуємо, що воно таке і з чим його їдять. Так, хочу, щоб попало і картопелька, і огірочок, цибулька. Друзі, непогано. Непогано, мені подобається. Поєднання хороше. Такий жарт. Але думаю, що можна було би спробувати. Як на мене, ще можна додати сюди якоїсь оселедчика і буде взагалі бомба. Але щось нове. Щось нове. Так що, друзі, попробуйте приготувати цей салат. Він з недорогих, простих продуктів, в принципі. Нічого складного, але смачно.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобаєчку, поширити мій відеорецепт, а також переходьте на канал, там є дуже багато цікавих, провірених роками рецептів, дешевих, бюджетних, дорогих, ну, різних, які вам до душі, на любий смак. І також багато цікавої інформації є. Дякую вам за перегляд, миру, добра, на все добре. Пока-пока.